Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в мене буде таке відео, в якому я вступила у свій знову новий СП. Це кольоровийрік. Кольоровийрік, який в них іде в січні, іде фіолетовий. Зараз скажу, чого я так довго дотягла і чому я вирішила вступити. Всі знають, що у нас проблеми зі світлом, у нас проблеми з зв'язком, і тому, коли я включаю YouTube, я не можу дивитися всіх заразом дівчаток, всіх блогерів, хто як випускає відео. Я, наприклад, включаю одну дівчинку там, чи одного блогера, і я дивлюся всі її відео підряд. І коли в мене дійшла черга до Надійчиного каналу, я ж таки ж подивилась запрошення на цей проект, мені дуже сподобалося це запрошення. Я думала, там у них будуть такі кольори, сині, там жовтий, якісь зелені, чорні. Думаю, ну господи, <clears throat> де я візьму 12 кольорів на рік і буду їх в'язати. Ну, коли я послухала, в них там, виявляється, і в крапочку можна, і в клітинку, і різні жакарди, то так подивилася, подивилася і вирішила встрибнути в останній вагон. Я якраз у неї 25 січня закривався, як можна сказати, набір цей проект, і я вже, мабуть, часа в 9-10 вечора дала клич, чи можна мені до вас в проект. І мене взяли. І буде в цьому проєкті своєму дівчатка в'язати з отакої ниточки. Оце в мене є отакий залишок фіолетовий, а в'язатиму я собі рукавички. Зараз я вам розкажу чого, покажу з чого і розкажу, чому я так вирішила ці в'язати рукавички. В'язатиму я, отака в мене буде пряжа. Оце, до речі, фіолетовий відтінок, це Alize Naturel, чи Naturel, чи як його правильно. В цієї пряжі 50%, ні, вибачте, 60% шерсть і 40% хлопок. Дуже мені сподобалася ця пряжа, вона не м'яка зовсім. Вона, дівчатка, така тверда, але я зараз пізніше розкажу, чого я так вирішила з нею в'язати. В'язала я, зараз, бо вже перескочила. В общем, в'яжу я з цієї пряжі, додаватиму я отакий люрекс, і буде це в мене рукавички. Чого взяла ще один такий відтінок? Тому що цієї пряжі мало. Я думаю, візьму, зв'яжу резиночку оцієї, а в остальне буду в'язати оцей фіолетовий, повинно в мене вийти. А тепер же, чого я беру саме цю? Саме цю, бо в мене зв'язаний, дівчатка, от такий комплект. Отака шапка.
Я надіюся, вам її видно хорошо. А ну, зараз я трошечки підніму, щоб вище було. Отака шапка в мене. І до цієї шапки в мене зв'язана отака маніжка. Я ношу дуже, але кажу зразу. Маніжка в мене не колюча, не коса, але шапка в мене коса дуже. Чого вирішила купити я таку пряжу колючу? Коли я переболіла модною болячкою, і в мене почалися деякі проблеми з здоров'ям. А оскільки я живу далеко від своєї роботи, мені дуже далеко ходить пішки. То поки я приходжу, ну, самі розумієте, людина після хвороби, який її стан, то мені треба була якась така ниточка, яка була більш-менш натуральна, щоб я могла йти спокійно зимою під пальто чи куртку, і в мене тіло дихало. І я так надивилася рекомендації, вирішила я купити оцю пряжу. Це вже набір у мене зв'язаний, ну, вже другу зиму я ношу. Схотілося мені такий колір, але я не знаю, чи її зняли із виробництва, чи не зняли. Оце я не буду вам казати, тому що в тому році я десь чула, що вроді би зняли. Я шукала собі отакий самий відтінок, але не знайшла, прийшлось мені брати оцю пряжу. То це в мене був отакий колор, я думаю, вам видно. В ці ниточки 100 грам 230 метрів і рекомендують спиці тут аж шістерку. Ні, 4-6, а крючок 3-4. Так от, це ще не все. Це в мене залишки, які в мене залишилися від моїх клубочків. А оскільки я вам вже казала, що я шукала собі ниточку, яка була більш-менш, зараз я вам покажу, але ви не лякайтеся. Я собі зв'язала такий світерок. Він, понятне діло, в кадр не влізе, тому що я його ношу, дівчата, я його ношу кожен день. Я його попрала, висушила, вділа і пішла. Світер вам взагалі вообще не передається, чи той, вибачте, <laughs> колір взагалі не передається. Він такий, ой, який він фіолетовий, фіолетовий, а вам він іде таку синьову. Ну, ось отут, отут як отак, отут трошки-трошки вловлює, і то не так. Не знаю, що покласти. Зовсім не передається. Так от, зв'язала я собі отакий світер. Світер це також не просто в'язаний. Зараз буду розповідати, чому. Чому? Все в мене сьогодні чому. Скачала я з Play Market програму, я не знаю, як називається, але там такий котик намальований. Програма в'язальна. Забиваєте ви свої туди параметри, Вибираєте світер, який ви хочете в'язати, чи реглан знизу, чи реглан зверху, і вам вже все виходить, скільки петель, скільки набирати на рукава, скільки на горло. І я оцей світер вирішила в'язати по отій програмі. Як воно мені вибило, я так все набрала. Але, дівчатки, бачите, тут майже на рукавах, ну, майже петельок, не знаю, скільки в мене було, 6, по-моєму. 6 петельок. Я не пам'ятаю, скільки напереду і скільки назаду. Хоча, на вигляд, гарненький такий, бачите, викот і все. Але отут мені не вистачає вирізу. Мені завжди хочеться отак світерок трошечки його опустити. А оскільки ця ниточка така, вона, ось дивіться, яка, вона така пухнаста-пухнаста. Її, дівчата, розпустить, ну, нереально. Та ще після того, як попрала, а я ж, до речі, його зв'язала, я ж зразки не в'язала. Нащо мені зразки в'язати? Я ж надивилася оглядів, то я ж така умна, я без зразків зв'яжу. Фіг вам. Сів, він трошечки мене підсів. І вирішила я ще купити муташку одну, щоб, дівчатка, трохи його дов'язати. Такого кольору я вже не знайшла, тому що їх зовсім мало залишалося. Червоні, чорні, не знаю ще які. Я знайшла отакий. Ну, думаю, якось скомбінірую, дов'яжу, і в мене трошечки буде світерок. Але то я не знаю, чи то він трошечки з пранням подався. Ну, бачите, він страшненький, я вам ще раз повторю, я його не знімаю. Я оце, вибачте, на бельйо на нижнє, на голе тіло наділа і пішла. Який би мороз не був, як би там не було, мені в ньому взагалі не холодно. Не холодно і не дує, і коли я йду, мене тіло дихає. Ну, в общем, я дуже довольна. Але ж це не м'якенька зовсім. Воно така, знаєте, на дотик, ну, як мочалка, <laughs> як мочалка в ванні, як ви купаєтесь, не масажна сторона, а ота друга. Оце воно таке. Хто ніженка, в кого шкіра дуже тоненька, тому, понятне діло, не підійде. А як мені, то мені дуже хорошо. Хоча я скажу, світер ношу хорошо, маніжку я собі зв'язала. Маніжку, бачите, я додала вже сюди оцей свій люрекс, щоб трошечки заграло. Якось, коли в'язала світер, взагалі забула, що в мене цей люрекс є. Можна було додати, але я за нього забулася. <clears throat> Маніжку хорошо, а шапка, дівчатки, в мене кусюча. І кусається так, я не знаю, чого вона на лобі в мене кусається. Хоча я замічаю, як оце великий мороз, я йду в шапки, вона не куса. Тільки десь потепління є в цій шапки, вона мене дуже починає кусати.
Фіолетове зв'язала, тому що у мене пальто зимове фіолетове, ну, вирішила я, хай буде отак. Так от, шапочка у мене є, маніжка, ой, задку показую, у мене є, а рукавичок у мене нема. Тому я знайшла отакий залишок, я вам вже його показувала. Взяла я оцю муташку, я її пущу, вона така, я не знаю, як вам передає. Ну, вона така, як світло-світло, ліловий такий. Ну, як фіолетове з розовим, ну дужче до фіолетового воно йде, я не знаю. До речі, оці муташки отакий ось, бачите, колор і лот. Не підходять, воно не було більш іншого. І буду додавати отакий люрікс, і буде в мене, дівчата, фіолетовий січень. Так, спиці я беру троєчку, тріо. Хочу я зв'язати, якщо я зараз знайду свій узор, там де в мене був, я зв'яжу узором. Ні, то просто в мене буде така обикновенна лицева петля на рукавичках та і все. Так що, отакий у мене фіолетовий початок. Вірніше, вже кінець фіолетового місяця, а в мене це початок. Ну, я надіюся, я їх бистренько зв'яжу. Зараз підключуся, покажу, що в мене виходить. Так, моє включення. Лампочка не туди. Дивіться, оце в'яжу рукавичку. Не знаю, яке освітлення. Ну, це в руках держу. В'яжу рукавичку, дівчатки, залишається у мене тільки отакий клубочок. І не знаю, хотіла таку резинку і вже пальчики отакі самі. Щось зовсім світло. О, отак світліше. Отаку резинку і отакі пальчики. Але не знаю, чи в мене це весь клубочок, дівчатки, чи в мене хватить на другу. Думала, що одна буде отака, і на другу хватає. Якщо не хватає, то я тоді в'яжу тут скільки буде. Так, мов краще. А потім буду додавати отакі. Так що от такий в мене процес іде. Отакий, до речі, узор. Гляньте, який, бачите, дирчастий такий. Отаке включення. Так, ну і у мене вийшло <clears throat> отакі рукавички. Я вже їх зв'язала. Як бачите, ниточки мені отакої не хватило. Я спочатку взяла отаку ниточку і зв'язала цілу рукавичку, а потім подивилася, що на другу мені хватило тільки отак. То я вирішила оцю розпустити. Ну як, я її не одрізала, просто розпустила і сюди перекинула ниточку і в'язала цією ниточкою по кругу, поки вони не зрівнялися. Потім дов'язала оцієї. Нагадаю, що я в'язала таку саму Alize Naturel, тільки такого дужче фіолетового кольору. Десь я етикеточку вже посіяла, поки в'язала. І додавала я отакий люрекс трошечки, щоб виблискувало.
Так що дов'язала я до пальчиків, коли закривати. Потім я отут, де пальчики закривати, вже почала просто лицевими петлями, зробила отаке закриття. І пальчик я зробила також такого кольору ниточку, обикновенний. Узор отакий. Дивіться, кому подобається, пишіть. Я зроблю мастер-клас. А, до речі, ці рукавички я не робила отут дуже широкі резиночку, тому що в мене пальтові манжета, і вона отак хорошо прикриває ручку, то мені не треба тут широку резиночку, мені головне оце і пальчики, щоб не мерзли. Чого такий ажурний узор? Ниточка така, я ж вам показувала, бачите, вона така пухнаста-пухнаста. То це ще без ВТО, я їх тільки дов'язала сьогодні. То після ВТО пух так розійдеться, що оцих, ну, будуть дірочки видно, але їх єлі-єлі буде видно, майже не буде видно. Тому я вибрала такий узор. Кому подобається, я вже казала, зроблю мастер-клас. Дуже гарний це узор буде на мітинки, коли тоненькою ниточкою, ви їх зробите тоненькі, і отак по колу вони в'яжуться. У мене вийшло отакі, на отакі рукавички. Так що оце такий мій малесенький фіолетовий тиждень. Може, подумаєте, що маленький виріб, але ще вскочила в останній вагон, тобто вже 25-го вечора пізно. І не знаю, нічого, є фіолетова пряжа, є дівчатка багато, але я вже не схотіла нічого видумувати. Мені потрібні рукавички, є в мене фіолетовий оцей залишочок був. І я вирішила, хай буде так. А вже на інші місяці вже буду брати великі плечові вироби. Так що, дівчата, дякую, що мене прийняли, хоча й з запізненням. Вибачте, може, маленький виріб, але я встигла, я зробила. І отакий у мене фіолетовий січень. На всіх організаторів і учасників цього проєкту буде посилання у інфобоксі. Нажимайте там, де є що написано. І також в інфобоксі я залишу свою електронну адресу. Хто хоче зі мною більш ближче спілкування, будь ласка, пишіть, будемо спілкуватися. На все добре, всього найкращого. Ми є велика сильна Україна, ми непереможні. До нових зустрічей!